Він пережив вже 4 операції та все ж мріє повернутися на фронт. Боєць батальйону «Айдар» Петро Шкутяк, який зазнав поранення під час проведення АТО, розповів свою історію з війни. Найперше, каже громадський активіст, рішення піти воювати прийняв швидко, не задумуючись про забезпечення армії чи якісь проблеми у війську.
Я не ставив для себе якихось <laughs> оманливих цих. Я знав, що буде так, як буде і бардак, буде і це. Ну, воно, ну, ніхто в цьому конкретно не винуватий, бо ми просто треба робити свою роботу. Ти приїхав на війну для себе особисто, я виконав якийсь свій обов'язок в житті. Мені повезло, що я за свою державу зміг повоювати.
Він категорично проти, аби гинули у цій війні молоді 18-річні хлопці. Саме це, запевняє Петро Шкутяк, підштовхнуло його їхати на схід, залишивши батьків, дружину та 5 маленьких дітей.
От, а далі вже
Як отримав поранення, пам'ятає у найменших дрібницях. 20 липня під час оголошеного перемир'я російські війська обстріляли позиції батальйону «Айдар». Тоді куля влучила бійцеві в ногу. Пораненого врятували товариші, котрі швидко надали медичну допомогу. Попри те, що підірвав здоров'я, а попереду ще щонайменше рік реабілітації, Петро Шкутяк в жодному разі не засуджує чоловіків, які залишилися вдома. Каже, рішення йти на війну дуже особисте і відповідальне.
Вже давно визначився, по-перше, що я нікого ні в чому не засуджую, ні в якому разі. І я нікого, наприклад, не кликав з собою і не закликаю їхати на війну. Це має бути тільки рішення особисте.
Найважче на війні не воювати, каже Петро Шкутяк, а втрачати побратимів. І хоча з багатьма айдарівцями познайомився лише кілька місяців тому, переживати загибель кожного патріота особливо боляче.